Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 31 серпня на Луганському напрямку другу добу поспіль фіксуються лише поодинокі обстріли наших позицій, які мають здебільшого хаотичний провокативний характер. А на Артемівському напрямку, Попаснянський район, дотримано режиму припинення вогню. Загалом на Луганщині зафіксовано три обстріли. Так само, як і минулої доби, зазнали вогневого ураження оборонні рубежі Збройних сил України у районах селищ Трьохізбенка та Кримське Новоайдарського району. Зокрема, вчора з 0:10 до 0:20 з напрямку підконтрольної так званій ЛНР села Сокільники російські найманці зі стрілецької зброї обстріляли опорний пункт підрозділу Збройних сил України на висотці у районі села Кримське. О 19:13 обстріл Кримського повторився. З 19:40 до 19:55 бойовики так званої Новоросії гатили по наших оборонних позиціях за ГС-17 поблизу селища Трьохізбенка. Збройні сили України, підрозділи МВС, Національної гвардії, Державної прикордонної служби продовжували нести службу на оборонних позиціях, блокпостах та опорних пунктах. Несли службу в секретах, спостерігали за противником. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!